Смішарики.
Ой. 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 Це все ти винен. Ну, ми прогуляємось, ну, ми прогуляємось. Прогулялися. Де ми зараз? Ніхто не знає.
Я хотів біля дому погуляти. Це ти. Тут я вже гуляла, то теж, тут не цікаво. А ти догуляли, незрозуміло куди.
Я зараз помру з голоду.
Ну от.
Два чарівники.
Я благаю, нічого не чіпай.
Я нічого не чіпаю.
Є тут хто?
Ми заблукали.
Ой, це ж яблуко.
Не чіпай.
Ой,
Напевне, термін придатності завершився.
я їсти хочу. Ой, о. Зараз би якесь смачненьке тістечко.
І чаю гарячого. Ой.
Ой. Ой.
О!
Дякую. А може, ви нас і додому відправите?
Додому. Ти що ж це чухається?
Ой!
Ой.
Ми вдома, Бараше!
Він це зробив. Яка краса, яка краса! Моя травичка, моє сонечко.
<laughs> Мені здається, що ти зробив це, коли почухався і сказав додому. <laughs>
Кави.
І з цукром.
І ще ложечку. Веселку. 8. І пташки співають Моцарта.
Я не хочу, щоб пташки постійно співали стару музику.
Це класика, люба моя.
Ой, ти можеш чухатись в іншому місці.
Чому? У мене нарешті з'явилися сили зробити цей світ краще, гарніше, справедливіше, добріше.
Ні, гарніше, справедливіше, добріше буває так.
Ні, не так.
Білий колір білий, а чорний колір чорний. Ліве то не праве, а праве то не ліве. Кругле не високе, високе не широке. Трам-барабам-барабам-па-пам, а може навпаки. Світле темним не стає, а зухвале чемним. Якщо довгі ноги є, отже не даремно. А якщо вже лисий, то на білобрисий. Трам-барабам-барабам-па-пам, а може навпаки. Річі суперечності мають протилежності. Ми перебуваємо у прямій залежності, просто у залежності, у прямій залежності. Їх ми підпускаємо із необережності. Біле то не чорне, чорне то не біле, біле то не чорне, чорне то не біле, біле то не чорне, чорне то не біле, біле то не чорне.
Повернімо все, як було, і нічого не будемо міняти.
Давай домовимося, що геть нічого. А якщо хочемо щось поміняти, то спершу питаємо одне одного.
Гаразд. Нехай все буде як раніше. Нехай все повернеться назад. Нехай все буде як раніше. Нехай усе повернеться назад. Хай усе буде як раніше. Здається, це вже не працює.
Дочухались. Чогось я їсти хочу.